Доброго ранку.
Доброго ранку, як анонсували, ми вже на диванах, і сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями про жіночий футбол. Сьогодні до нас залинули гості Анастасія Олійник, футбольний арбітр ФФУ, та пан Олексій, голова Асоціації жіночого футболу в Кіровоградській області. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Знаємо, що днями пройшов чемпіонат жіночого футболу.
Доброго ранку.
Розкажіть про нього і все ж таки про ось цю тенденцію і стереотипність, що жінки менше цікавляться футболом. Як на мене, це просто така своєрідна нісенітниця, тому що жінки-футболісти, вони навіть іноді краще, ніж чоловіки.
Начинай, Настя.
Про чемпіонат.
Про чемпіонат. Пройшов чемпіонат по міні-футболу. Брали участь чотири команди: це технікум механізації, команда КДПУ, Багіра та команда з Олександрівки Дельта. Перше місце зайняла команда технікум механізації. От, в принципі, був дуже цікавий чемпіонат.
Угу.
Ой, про стереотипи я теж не вважаю, що чоловіки набагато.
Ну, звичайно, ви не вважаєте, тому що ви арбітр. З чого все почалося? До того, як ви стали арбітром, ви грали безпосередньо в команді, мабуть, чи ні?
У мене, ну, ні, на аматорському рівні, на любительському.
Угу.
Так, потім з'явилась людина, яка запропонувала стати футбольним арбітром. Ну, чому б не спробувати? Спробувала і сподобалось дуже.
Угу.
А як от починається, от мені дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам, а як от починається робота арбітра? Що тут треба навчити?
Угу.
Ну, зрозуміло, правила там гри і все останнє, але все ж таки, як до цього проходять люди?
Свісток треба, щоб був обов'язково.
Да, мені дуже цікаво, як у вас починається робота, от ви приходите, у вас зараз там гра, як ви готуєтесь? Тому що робота арбітра – це така латентна робота, про неї мало хто думає. Завжди говорять про футболістів, там, про тренерів, а про арбітрів не дуже глаголять. Розкажіть нам, будь ласка.
На жаль.
На жаль.
Ну, кожен по-своєму готується, в принципі, це і настрой на гру, і якось, не знаю, <clears throat> дуже по-різному. Я, наприклад, там дуже переживаю перед кожною грою, немає значення, якого рівня ця гра, чи то чемпіонат міста, чи то чемпіонат України.
Угу. Угу. А бували такі випадки, коли гра закінчувалася скандалом або якимись невирішеними питаннями саме до вас? Чому ви так зробили? Чому було ваше таке рішення з боку дівчат особливо? Тому що жіночий колектив, ви ж знаєте, що будуть шукати крайніх, чому так, таке рішення, це ви невірно сказали. Ну, такі сутички були у вас. І що ви з цим робите? Якими аргументами ви їм пояснюєте?
Ну, нам як арбітрам не можна розмовляти з футболістами, <laughs> ну, особливо асистентам арбітра, як асистент арбітра.
А, так, клас. Недоторканність, так у вас є така?
Ну так, таке.
Угу.
От. Ну, не знаю, я теж думала, що дівчата і жінки якось більше такі конфліктні, але насправді ні.
Угу.
Більше в нас чоловіки, так.
Чоловіки?
Тенденція змінюється. <laughs> Дивіться, трошки ми зійшли на манівці з приводу самого чемпіонату. Призові місця, хто що отримав, хто виграв. Давайте про це розкажіть.
Ну, перше місце зайняла, як я вже сказала, це технікум механізації.
Угу.
Друге місце – це Дельта з Олександрівки, третє – Багіра, і четверте – команда КДПУ.
Угу. Угу. Неспроста, щоб ви нагадали, тому що, можливо, хтось приєднався, а призові якісь були у вас фонди? Ну, можливо, грамоти, там, кубки.
Ну, медалі, грамоти за участь, так.
Все ж таки, все було. Пане Олексію, дивіться, з вашою колегою ми поспілкувалися так тісно, а тепер ми хочемо, знаєте, привідкрити ось цю фіранку жіночого футболу. Як починається набір в жіночу команду? От якщо нас дивиться якась глядачка, там Варвара або Ксенія, ну в кого яке ім'я, і хочуть вони піти в футбол. От що першочергово вона має вміти робити? Чи все ж таки якогось додаткового і додаткової якоїсь своєрідної платформи не потрібно, і так всього навчите?
Ну, чтобы что-то, если она что-то умеет, мы не проводим сейчас отбор, мы набор.
Угу.
Поэтому есть самое главное сейчас желание. Как говорится, желание ребенка и желание родителей. Потому что многие родители, когда девочки приходят заниматься, ну и потом уходят, потому что родители запрещают, бо родители не понимают вообще, о чем речь, что такое женский футбол.
Угу.
И это, ну, как бы неудивительно, потому что у нас в области мы только начали его развивать. Поэтому, когда мы больше будем проводить соревнований разного уровня, детских, взрослых, поэтому, наверное, люди больше узнают и будут относиться более с пониманием к своим детям, к девочкам, которые хотят заниматься.
Угу. Угу. Дивіться, ви сказали, що таке жіночий футбол. Ну, тобто, реально, кожен вид спорту, він відмінний для чоловіків і для жінок. А що таке жіночий футбол з приводу вашої от сторони, з вашої діяльності? Ну, зрозуміло, що це дівчата, вони грають в футбол, ну це ж більш широке якесь поняття. Тут якісь більш широкі загальні стандарти.
Ну, сразу скажу, женский футбол — это то же, что мужской, только более эмоциональный, да, более эмоциональный, ну, может быть, и по каким-то скоростным моментам он ниже уровня, но
Угу. Угу.
Угу.
по эмоциям там, поверьте мне, там, ну, мне цікаво, я говорю, если вы бы посмотрели вживую, особенно когда играет, ну, когда профессионалки играют, так уже как-то, а когда играет любительский уровень, ну, там есть на что посмотреть.
Угу. Вам цікаво, так? По емоціям. Угу. Що плачуть, якщо гол не забила або пропустила?
А там плачут, ну, не плачут, дерутся, такое дело, как бы, а так,
Ну, капризує до вас, підходять, такі, ну я не забила, що робить?
ну, конечно, конечно же.
А що ви,
Зараз розірву м'яч.
Да, ну, были такие.
я зламала ніготь, бігла.
Да, правильно говорите, что там, ну, такие шедевры есть, что.
Було таке, да?
<laughs> Ну, и нормально, это как бы.
Да? Ну, просто <laughs> ви...
Можна книжку писати.
Це точно. Які особливості саме в тренуванні дівчат? Ви з чоловіками, мабуть, ну, працювали, ось з жінками. Який ви знаходите підхід? Тому що дійсно жінки, в них більше емоційна сторона Бере своє. Який підхід до дівчат, які методи ви використовуєте для того, щоб ну, пояснювати їм саму тактику гри і в той же час вгамовувати їх ось цей емоційний фон?
Ну, я вам скажу, вы все как-то привыкли все у нас разделять мужчин и женщин. Ну, есть, конечно, моменты, которые мы отличаемся. Но для меня в футболе они одинаковые.
Тобто ви з ними розмовляєте як із чоловіками?
Ну, так же, как есть мальчики, они подобие девочки, да, образно, по характеру, по
Ага.
Угу.
характеру.
Ага.
А есть девочки, то еще каждый мальчик и рядом
Ага, ти.
Характер такий, що мама рідна.
стоять не будет. Поэтому все мы люди, что мужчины, что женщины.
Так.
И тут каждому индивидуальный подход, и задача каждому подойти. Ну и чтобы команда играла, надо их просто объединить, и каждый характер в одно целое. И, в принципе, мальчик это или девочка, ну, команда. Ну, для меня, ну, наверное, я не знаю, по профессии я не психолог.
То ви ще й психолог такий, так? Ну, але по життю.
Ну, все ж таки по життю, знаєте, психологія, вона якось сама набирає оберту.
Наверное, да. Наверное.
Дивіться, ну ви сказали все ж таки, що не можу я просто не задати цього питання, тому що воно в мене в голові муляє, що жінки і чоловіки в футболі, вони все ж таки якісь однакові, да? Але все ж таки така проблема от для мене. А чому от на загал світовий рівень футболу, він все ж таки тільки чоловічий? Немає ж таких великих масштабних чемпіонатів, в яких жінки.
Угу.
Ну почему?
Можливо, він не так
Є?
Ну почему?
пропіарений, як чоловічий.
Они есть, Олимпийские игры, чемпионат мира, чемпионат Европы.
Ну, Олімпійські ігри, ну це зрозуміло.
Все есть то, что в мужском.
Як шаблон спорту, так.
Просто вопрос в том, что тут больше, наверное, мы будем касаться маркетологии, там, я не знаю, как это сказать.
Ну, розпіареності, так,
Угу.
Потому что мужской футбол влаживается больше денег, и поэтому они его раскручивают.
напевно, так.
Потому что, видно, женский футбол они держат на потом, когда мужской уже выдохнется,
Угу. Ну, потім, коли закінчиться.
А як ви думаєте,
выдохнется, им надо будет новые.
<laughs> Клас.
ось це потім, воно скоро буде? Тому що, дивлячись от на тенденції суспільства, то сторона все ж таки людська, вона перекочується все ж таки на жіночу яку сторону, види спорту там різні. Ну, це вже можна побачити по тенденціях, по психологіях, по смакам.
Но потом это у нас. А Америка, Европа, ну там смотрел я сейчас, играла Барселона с кем-то, полуфинал Лиги чемпионов. Ну, не знаю, стадион там 50 тысяч или 60, может 30, не скажу, ну полный.
Угу.
Америка там тоже не обсуждается в плане посещаемости. Поэтому то, что у нас нету, там.
Та ні, ну ми ж не просто ми, напевно, один одного не зрозуміли. Я маю на увазі, ну да, про розпіареність тут все зрозуміло, тут, напевно, і поставимо крапку. А от з приводу складової, дівчата — це ж така своєрідна структура, вони народжують дітей і все останнє.
Угу.
От коли у вас формується команда, наприклад, так, і вам як тренеру треба розуміти, що ви і батько, там, і брат, і мати, такий великий конгломерат людської свідомості і дій. А що робити, якщо дівчина захворіла? От Спортсмени ж буває таке, що планують там поїхати на Олімпійські ігри і не будуть там вагітніти. От з приводу цього прийшла до вас, наприклад, ваша гравниця футболу, говорить, я завагітніла. У вас буде заміна? От завжди є заміна в спорті.
Ну, конечно, ну, замена равная или неравная, это другой вопрос.
Це все ж таки.
Ну, мы берем все равно, что в любом виде деятельности травма, да, элементарная травма.
Угу.
Ну, человек не дееспособный. По-любому замена будет, то ли это водитель, то ли футболист.
Угу.
Угу.
Поэтому здесь просто есть многие, знаете, как в клубах там профессиональных, где стоит цели и задачи выиграть, то некоторые подписывают контракт, что в течение такого периода контракта беременеть нельзя, там еще какие-то нюансы ставят.
Угу.
Поэтому, ну, когда зациклено все на результат. У меня чуть другой подход, ну, человек он и человек, знаете, если футболистка, она, скажем, забеременела, и в плане того, что, ну, хотя это и скажется, основной игрок в нашей команде, ну, что ей теперь?
Ну, дійсно, що тепер?
Угу.
Запрещать, да, ну, и мы же
Ну, це
Тепер будемо чекати.
люди.
зрозуміло. Просто щоб ви відкрили фіранку для тих, хто дивиться, хоче піти в цей спорт.
Футбол это временно, а
Я просто таке це запитую. І дивіться, ще питання віку. От коли, наприклад, там поп-зірки в 50-60 років там в лосинах пригають на сцені, це вже як мінімум дивно. Або там, не знаю, пригають на канатах, або балерини, які по 50 років. Це також дивно, і якось думаєш, господи, що це таке? А от вік у спорті саме жіночого футболу, який він? От з якого віку і по який можна грати?
ну, уже играть или заниматься, или заниматься.
Спортивно, спортивно. Ну, займатися спортивно, професійно ось цим видом спорту.
Ну, 15 лет сейчас уже как тенденция, уже 15 лет разрешается играть на уровне первой и высшей лиги чемпионата Украины.
Угу.
Сейчас, я так понял, самый возрастной игрок нашего чемпионата это Светлана Фришко.
Фришко. Фришко.
40, лучший футболист Украины всех времен и народов, ей 41 год, если не ошибаюсь. Сейчас она играет в первой лиге за Мариуполь.
Угу.
Поэтому, ну, не знаю, будет она с какие играть.
Ну, просто цікаво, тому що завжди ж вік він вирішує якусь тенденцію.
Поэтому,
Ну і дивіться, давайте ви нам ще скажете, як можливо вас знайти, якщо там дівчина зараз нас дивиться, хоче до вас доєднатися. Або просто пограти.
ну, тут у нас есть на Фейсбуке группа Ассоциация жіночого футбола.
Угу.
Там есть телефоны, есть это. Сайта у нас пока нет. Ну и можно обращаться в Федерацию футбола Кировоградской области. По крайней мере, взять у них номер телефона, звонить, и мы готовы всех, как говорится, принять для занятий.
Угу. А дивіться, ще наостанок забув про ковбасу. Ну, не в тому сенсі, а скільки коштує ваше тренування? Це воно за якісь сприяння держави?
Ну, смотрите, у каждого ценовая политика разная, потому что мы не только тренируем. Я, допустим, как ассоциация, мы не тренируем. Наша задача Развивать футбол.
Угу.
Если есть тренера, которые будут, это я сколько развиваю мужской футбол, да, развивать там Альянс, Шкиты, этот самый, как его, Лидер. И можно к ним обращаться. Они, в принципе, готовы также заниматься девочками, подключать мальчиков и, может быть, организовывать свои группы. Поэтому цена вопроса у каждого своя. У кого какая аренда там, где, ну, это я уже.
І ще наостанок запитаю, тому що мені особисто цікаво, бувають у вас якісь змагання жінки проти чоловіків у футболі? Буває таке?
Нет, мы сейчас стараемся идти по пути женский футбол. Нам надо развивать, потому что у нас есть команды достаточно, чтобы мы между собой играли. Потому что уровень мужского и женского сейчас очень разделяется, и, ну, девочкам будет интересно. В лучшем случае, нет, в лучшем случае смешанный будет.
Ну, все ж таки немає такої практики. Мені просто цікаво, чи було таке. Угу.
А так мы.
А, тобто ділити там в тій команді, так і там в тій команді.
Сейчас, если бы у нас было 2-3 команды всего, там разных групп возрастных категорий, наверное, мы бы так и делали. Ну, у нас прошел кожаный мяч, один из команд, у нас чемпионат области по взрослым прошел. В принципе, как говорится, людей и команд достаточно.
Угу.
Наша задача просто это все.
Зрозуміло. Ми дякуємо вам, що сьогодні зранку ви знайшли час прийти до нас.
Зрозуміло. Дякуємо.
Бажаємо вам успіху у розвитку жіночого футболу. Ну а ми рухаємося далі і побачимося з вами вже за мить.
Побачимось.